Сама головна проблема в тому, що, по-перше, Путін не хоче такої формули. Путін хоче, щоб світ визнав анексію. Щоб ми визнали, ми визнали перші, що окей, там е, Крим, Донбас, все навсегда з Росії, да? <clears throat> І таким чином легітимізували. Ну, то- бо Путін скаже, так вони ж самі визнали. І головне, щоб це визнав, е, е, ну, щоб для Путіна важливо, щоб це визнав світ. Тобто Трамп в першу чергу, але й європейці, да? Що анекс е, їх е, вони визнали. Е, Це перша проблема. І м, поки Путін впевнений, що він може переламати, він навіть не буде посилати, е, ну, йому просто не будуть радити там посилати цього м, Трампа от прямо текстом по телефону, що йдіть лесом, да? Е, Але е, будуть там відтягувати цей, е, цю розмову, ну, скажімо,